Всім привіт, з вами я, Іван. Сьогодні я буду грати із ботів без автострільби в Rivals. Так, починаємо. Так, так, е, так і вот так. Все, я все вибрав, бот ти теж.
Да.
Привітайся.
Всім привіт.
Ну, ми тут і виключили громкоговорителі, бо так би було глючило дуже сильно. Бодь, ти виключив авто.
Да.
А що ти так попав быстро? Точно виключив авто?
Я случайно. А, бля, чекай ще.
Боді, мені це почуло, чи ти ся матюкнув?
О, все. Ні.
Ти сказав бляха?
Ні, ну я сказав Б, Л, А, но, но не закінчив. Так то значить не матюк. Ой.
Бодя, я тебе попав ножиком.
Ваня, у мене є оружие проти тебе.
Яка, якої молот чи, с- чи то то?
Ні.
Катана?
Ні. Револьвер.
А, ну окей.
А.
Бодя, не хочеш на ножику, раз е, у нас. Ну, так ти ж вмієш грати на ножику, і я теж. Давай на ножах.
Ок.
Тільки в мене предупреждаю, у мене сорок хп, так що кіт ти мені не в спину попадеш, я здохну.
Ну я знаю, я можу і револьвером добити.
Ні, не надо, го ножиком.
А ти ж ти со снайпером. Ай!
Бодя, я на ножу вмію грати, так що все. Не айкай, бо я вмію грати.
А я со снайперки знаю грати, так що все.
Бодя, нет.
Да, Вань.
Нет.
Да. На. Ну що ти тут на ножиці лізеш? На, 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 на.
Бодя, вернися.
Ваня, не надо.
Бодя, ну, давай на ножику.
У мене на ножику побіди.
Ну, д- ну все равно, давай, то ж прикольно.
Ну добре.
Давай, ти йдеш на ножику.
Та я.
Я просто на ножику знаю грати, знаєш, такий просто профік на ножику. Називайся.
О, я знаю, що я возьму.
Бодя, не смій щит брати.
Ні, ні, ні.
Щось другое.
У мене тут є такий рюкзачок.
Це що, граната зараз чи це под- космічна міна? А, це тут о. Е, як то можеш сказати? Рюкз- рюкзак?
Рюкзак.
Рюкзак?
Да. Да.
Бодя, а де ти?
М. Тут давай.
Ну, господи, ну тебе невозможно ножиком убити.
Куда ти?
Ти там із... Ти там... Капець. Нет! Нет! Нет!
Що є? Давай.
Нет! Іди утіч.
Да.
Бодя, йди утіч.
Ну, де ти?
Кіть ми не встигнемо записати відос, я все одно виграю.
А.
Нет! Бодь ми поход...
Да.
Бодь ми походу не зможемо ви... е, не зможемо до... ну, е, відос буде неповним. Типа не встигнемо записати.
Ну, не знаю.
Так що треба буде е, то-то скоро встановитися. То-то, знаєш, у кого буде більше? На один, ну, на один, на два, там щось таке, тот виграв.
Аня, не надо. А кіть у нас буде одинаково.
Бодя надо. Кіт буде одинаково, в кого менше Х П, е, туди тот програв.
Єма.
Все, боті.
А!
Бодь,